Діти, підлітки та дорослі зібралися у спорткомплексі ВНУ імені Лесі Українки у Луцьку, аби позмагатися за першість. Волинь прийняла всеукраїнський чемпіонат із бразильського джиу-джитсу. Організатор чемпіонату, головний тренер спортивного клубу «Гарда» Михайло Савчук зазначив, чемпіонат організували вперше від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Бразильське джиу-джитсу – це один з найбільш технічних і найбільш видовищних видів спорту з видів боротьби, отак можна сказати. Він дуже технічний, в ньому дуже мало обмежень, є різні доступні версії для того, щоб виступати в кімоно та без кімоно. І велику кількість бойців, які займаються, наприклад, ММА або панкратіоном, вони також займаються, ну, зазвичай використовують техніки бразильського джиу-джитсу і греплінга в своїй підготовці. Боротьба в даному вигляді, як би це не звучало як оксюморон, але це певне поєднання сили, порядності, поваги і єдності. Те, що стільки людей сьогодні приїхало підтримати наш захід, стільки спортсменів з різних міст, це демонструє про те, що ми нація сильна, ми нація об'єднана.
На чемпіонат із бразильського джиу-джитсу до Луцька з'їхалися спортсмени зі всієї України, а це більше ніж 300 осіб із Тернополя, Львова, Рівного, Сарн, Фастова, Києва та інших міст.
Ми привезли на цей турнір близько 40 дітей, віковий діапазон від 5 до 13 років. В принципі, ніяк особливо ми до цього турніру не готувалися, просто тренувалися, як завжди, в тренувальному режимі, налаштовували дітей на хорошу боротьбу. Хтось перемагає, хтось програє, але всі набираються хорошого досвіду.
Змагання відбулися за правилами Міжнародної федерації бразильського джиу-джитсу за двома розділами – джі в кімоно та ноу-джі без кімоно під егідою Світової асоціації бразильського джиу-джитсу. Іван приїхав до Луцька із Тернополя, готувався до змагань ретельно. Каже, побороти супротивника було доволі складно, але він впорався і виборов золоту медаль.
Ну, трохи було складно. От навіть в фіналі я тільки що боровся, я програвав 11-0, але зробив амбар за 24 секунди до кінця.
Артем також займається бразильським джиу-джитсу уже 5 років. За цей час здобув уже чимало призових місць.
В останній день, що я мав їхати, я дуже сильно боровся, щоб виграти тут.
Лучанин Алан лише готується до боротьби. Розповідає, головне у цій справі тренування, сила волі та наполегливість. Лише тоді можна досягти результату. На що він зараз і сподівається – вибороти перше місце.
Два рази на день тренувався, ходив на тренування два рази на день.
І якось, ну, виграю.
Усі учасники чемпіонату отримали медалі за зайняті перше, друге чи третє місце відповідно. Як зазначають організатори, те, що на чемпіонат приїхала така кількість учасників, дуже тішить, адже це означає, що українці сильна нація, готова до будь-яких викликів.